Так, друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас відео транслюється з ярмарки, яка проходить у нас у громаді. Ярмарка на честь підтримки З С У наших. Сьогодні відео не про город. Зараз покажу трошки, що ми наготували і продаємо. Ярмарка вже почалась, тому товарів вже зменшується. Ось така у нас красота всіляка. Дівчатка готували з любов'ю.
Так, десять штук беру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Смакота неймовірна.
Ти що десять штук? Мені не хватить. Тобі соусом. Та ні, думаю, я сама.
Не знаю, друзі, чи дознімаю я до кінця, тому що <laughs> я стою на торгах, але шматочок трошки зазніму. З нами Вероніка.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий час. Визволяти братів українців ворожих кайдан. А ми наших братів українців не залишимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми наших братів українців не залишимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці, золотистий розпочали сіяти пшениці.
Так, друзі, ще раз привітик. Е, тому що я так швиденько-швиденько, імпульсивно зняла відео там на початку. Е, ми сьогодні були ж на ярмарці. У мене відео все то про город, то про садок, а це ми сьогодні були на ярмарці. Е, я спочатку забула, що я блогер, а тоді загадала, вирішила трошки зняти. Багато не вдалося, тому що саме ярмарка розпочалась, пішли продажі, то я так швиденько-швиденько, що встигла, те і записала. Хотілося більше зняти стіл, показати, що ми готували, Дівчатка молодці, гарненько наготувалися, смакоти всілякої, там і пиріжечки були, і млинці, все різних видів, і тортики, і рулетики, і желе. Ну, одним словом, дуже багато всього наготували, все дуже смачне, головне, все продалося. Гроші, як я й говорила, збиралися у нас на Зе Се У. Тому ось так. У нас субота, сказала я чи ні. Сьогодні субота, вісімнадцяте травня. Я вже, як бачите, по-літньому одягнена, нарешті до нас прийшло тепло. Жари, звісно, ще не хочеться, але сьогодні не дуже й жарко. Бачите, трошки так хмарнувато, і воно якраз просто суперово, просто класно. Якби ще був дощик пройшов, то взагалі було б круто, тому що у нас днів десять, може, якщо не більше, був дощ, і вже земелька підсохла. А отак якраз би дощику і було б класно. Ну, нічого. У мене сьогодні справ купа, дівчата, а ну пишіть, у вас так само, особливо хто працює на п'ятиденки, на вихідні завжди відкладаєш якісь справи. Помимо того, що в тебе є щоденні якісь справи, але на вихідні ще щось відкладаєш, відкладаєш, обов'язково зробити на вихідні. Мабуть, у вас так само. Я думаю, я не одна така. Помимо і садово-городніх робіт, то ще, як завжди, на вихідні прибирання. У нас генеральне, вже, але вже сьогодні генерального прибирання не буде, тому що після обід, після обіду вже, знаєте, як ото і борщ. Треба варити зранку, так і прибирати треба зранку. Після обід не хочеться. Тому, мабуть, ми цей тиждень генеральне прибирання з Веронікою пропустимо. Ми з нею робимо це разом, а так трошечки чимось займемося. У нас, друзі, почала вже потихесеньку наспівати полуничка. Тут її не дуже багато, але посмакувати вистачить. Вероніка вже тут пасеться, хоч їй і не можна багато їсти полунички. Вон там, бачу, пропустила. А вона сюди бігає, бігає і заглядає. І погляньте, друзі, я дивуюся, як всипана малина цього року. Ну, вона ще цвіте, ще тільки нав'язується, але скілечки тут її, тут молоденьких пагонів пішло. Подивіться, як вродить, будемо їсти малинку. Бджоли працюють.
Це звичайна малина, та, що один раз на рік родить. Ремонтантна у нас іще малесенька. Ми її восени зрізали під корінь, тому тут вона ще маленька. Вона така росте аж по два метри, але я бачу, що вже теж зав'язується. Бутончики на квіт зав'язуються. Я в шоці. Яблук цього року нав'язалося. Щось трошки обсипеться, але яблук дуже багато. Абрикос, дивлюся, на ці я-, абрикоски нав'язалося так багато, хоч вони якісь і не смачні, абрикоса стара, і вона хвора. Якась хвороба, я забула, як називається, оце такі пухирці, п'ятна на ній. Хто знає, напишіть, бо я забуваюся, як вона називається. Але їх тут купа, просто купа, і вони всі такі величенькі. Ну, як не буде ніяких більше, то будемо їсти й ці. Але вона просто влита.